Добрий день, шановні глядачі! Сьогодні ми зібралися в цій залі, щоб стати свідками знаменної події. В Каховському державному агротехнічному коледжі проводиться спаринг з облікових дисциплін. Давайте запросимо команди учасниць на ринг. Підтримайте їх оплесками. Роль арбітрів в спарингу з облікових дисциплін будуть виконувати Галепа Ольга Андріївна, викладач облікових дисциплін, Мельник Наталія Григорівна, Костяний Василь Григорович. Участь в обліковому спарингу приймають дві команди. Надамо слово першій команді для привітання.
Наша команда
Баланс!
Наш
Б. Бухгалтер. А. Аккуратный.
Л. Любознательный.
А. Активный.
Н. Настойчивый. С. Серьезный.
Наш девиз.
Верность.
Учету.
Уважение.
Сопернику.
Нежность.
Жюри.
Дружба.
С науками.
Единство.
С болельщиками.
Решительность.
Капитана. Достоинство, если проиграли.
Привет, соперники, друзья!
Задора в нас не меньше.
Если победу поделить нельзя,
пусть победит сильнейший.
Про соперника, друзья, я скажу вам просто.
Он не низок, не высок, он среднего роста.
Не сказать, чтобы умен, но не глуп, однако.
Но в игре посмотрим мы, жизнь бывает всяко.
А пока мы дарим вам блок жевательной резинки для укрепления ваших зубов, стершихся у вас во время грызения гранита науки при подготовке к конкурсу.
А что это за серьезные дяди и тети?
Это жюри. Они всегда во всем сомневаются. Поставить больше очков или меньше.
Жюри мы дарим справедливость, чтоб помогло нас рассудить, чтоб помогло в сражении трудном скорее победы нам достичь.
А дарим вам стакан чистой водой, чтобы совесть была чиста, и пол кирпича, чтобы
не судили нас сгоряча.
А болельщикам мы дарим нежные слова твои, и пускай, пускай они помогут завоевать очки. Вы в ответах не теряетесь, отвечайте поскорей.
А также мы вам дарим носовой платок для промокания слез в минуты печали.
Наша команда
Дебет!
Кредит. Бухгалтера – это триумф математики над разумом.
Быть в теме не желание, а святая обязанность профбуха.
Как мы живем? Государственная тайна, на что коммерческая.
Нет патриотов там, где речь идет о налогах.
Бухгалтера, если и ошибаются, то с точностью до копейки.
Каждый налог есть зло, ибо лишает платящего часть его собственности.
Никогда не забывайте десять заповедей обращения с бухгалтером. Первое. Полюби его, как самого себя.
Второе. Не беспокой его зря.
Третье. Помни его день рождения.
Четвертое. Чти его, как отца и мать.
Пятое. Не увольняй.
Шестое. Вовремя увеличивай зарплату.
Седьмое. Не доведи его до гибели.
Восьмое. Доверяй. Девятое. Не желай его свободного времени.
Десятое. Вовремя проплачивай ему газету «Все о бухгалтерском учете».
А мы желаем вам победы призовой. Не больше, не меньше, чем место второе. А жюри мы дарим мыло.
Чтоб судила справедливо, а не то!
Наш девиз.
Верьте людям на слово, утвержденные подписью и печатью. Наука!
Совесть! Независимость!
Перший раунд спарингу називається розминка. Для розминки розроблено сорок питань. Команди по черзі називають порядковий номер питання в межах сорока. За кожну правильну відповідь команди одержують один бал. Буде задано по десять питань команді. І так, перша команда, будь ласка, ваш порядковий номер.
Другий.
Другий. Сукупність принципів, методів і процедур, що використовуються підприємством для складання та подання фінансової звітності. Це що ж це таке?
Облікова політика.
Обліто- Облікова політика. Ваш порядковий номер.
Третій.
Третій. Звіт про фінансовий стан підприємства, який відображає на певну дату його активи, зобов'язання і власний капітал.
Бухгалтерський баланс.
Бухгалтерський баланс. Давайте почнемо знизу якісь номери. двадцять п'ятий. І так, основним документом по обліку виходу на роботу і відпрацьованого часу є?
Табель обліку робочого часу.
Є. Далі. Ваш порядковий номер. двадцять шостий. Так, для обліку обсягу виконаних робіт, робочого часу і заробітної плати в будівництві, промислових виробництвах застосовується.
Наряд на відрядну роботу.
двадцять восьмий.
Давайте якісь.
двадцять восьмий.
Восемь точно.
двадцять восемь.
двадцять вісім. В якому розмірі надається допомога з тимчасової непрацездатності особам, страховий стаж яких від п'яти до восьми років?
вісімдесят відсотків.
Громче.
вісімдесят відсотків.
вісімдесят відсотків. Далі. Так, ваш порядковий номер? тридцять п'ять. тридцять п'ять. Хорошо. Різниця між первісною вартістю необ...
Ні, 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 тридцять п'ять.
А, тридцять п'ять. Частина чистого прибутку, розподіленого між учасниками, власниками, відповідно до частки їх участі у власному капіталі підприємства.
Дивіденди.
Дивіденди. Так, слідуючий.
дев'ятнадцять.
дев'ятнадцятий. Який відсоток витрат відносять на собівартість приплоду ягнят в романівському вівчарстві?
дванадцять відсотків загальної суми витрат.
Так.
двадцять шість.
двадцять шостий питання. Було. Було.
чотирнадцять.
чотирнадцяте, так. Для обліку вилученого капіталу призначено рахунок сорок п'ять.
сорок п'ять.
Далі.
двадцять два.
Було чотирнадцяте.
двадцять сім.
По черзі.
На порожній.
п'ятнадцятий. Назвіть реєстри синтетичного обліку по рахунках четвертого класу. І так, арбітри підводять підсумки першого раунду, а для нас музичний номер.
Мелодию во все пределы. Свеча горела на столе, свеча горела. Как летом морем мошкара летит на пламя.
Арбітри вже готові оголосити результати першого раунду. Надамо їм слово.
Перший раунд розминка. За кожну правильну відповідь команди одержували по одному балу. Із десяти правильних відповідей кожна команда отримала по десять балів. За привітання команда «Баланс» отримала в середньому чотири цілих три десятих, команда «Дебет-кредит» отримала чотири цілих шість десятих бала. Ітого підсумок по першому раунду: команда «Баланс» чотирнадцять цілих три десятих, команда «Дебет-кредит» чотирнадцять цілих шість десятих балів.
Переходимо до другого раунду нашого облікового спарингу. Він називається «Розкажи економічну казку». Цей раунд, я думаю, розвіє міф, що бухгалтер – це суха людина, паперова людина. Тому що, щоб цей конкурс провести, командам необхідно не тільки знання бухгалтерського обліку, а й фантазія. Перед вами написано сюжет, зашифрований в десяти бухгалтерських проводках. Командам треба озвучити, що ж тут відбулося насправді на цьому плакаті. І так, я думаю, надамо слово команді, в якій менше балів. Да? Будь ласка. Вас... Будь ласка.
Замок небаченої краси. Жили два брати, і вирішили вони побудувати собі замок. Подумали та вирішили направити своїх майстрів на навчання в Голландію, щоб ті навчилися там будівельній майстерності. Коли ті закінчили навчання, брати видали їм наказ накупити в купців будівельні матеріали. Але хлопці не розрахували, що грошей їм не вистачить, та взяли кредит у міської жабки, яка попри все ще була й чарівницею. Жабка видала хлопцям, хлопцям кредит, але з умовою, що ті візьмуть її з собою на будівництво. Молодший брат був у безвихідному положенні, але заплатив. Коли все закінчилося, замок вийшов найгарніший. Жабка здивувалася, ніколи не бачила такої краси, та вирішила зробити братам, братам подарунок на новосілля. Подарувала їм пречудову карету. Хлопці прийняли її та сердечно подякували. Ось так і завершилося дивови... будівництво дивовижного замку, який в країні потім прозвали замком небаченої краси. Королю воно теж сподобалось, і він зарахував її цей замок до балансу своєї країни. Дякую.
Жили дід з бабою у самому синьому моря. Вони жили у рихлій землянці рівно тридцять три роки. Дід ловив сіткою рибу, а баба пряла свою пряжу. Одного разу дід закинув в синє море свої сітки і зловив золоту рибу.
І запрохав дід у рибки на перше своє бажання відправити, зробити із бабки маляра штукатура і направили її у відрядження в Голландію.
Слышиш, золотуха, не бузи, будівельні матеріали закупи. Буду замок я тут строїть, небаченої красоти.
Хай рибина не скучає, на податковий кредит лаве збирає.
Сіла баба на пеньок і зробила там гвіздок, щоб дід хату будував, щоб дід замок будував і зарплату насчитав.
А тут рибка заплясала і сосисок нарахувала.
Списано будматеріали, М Ш П та послуги автомобіля, що приладдя їм возили.
Чудо-замок збудували, бабку майстерності навчали і замок перерахували до основних засобів.
І зажили дід з бабою добре і щасливо. От і казочці кінець, а хто слухав, молодець.
Надамо слово арбітрам. Будь ласка, перший термін. Основні засоби. Будь ласка.
Основні, основні засоби – це е, матеріальні активи, що е, підприємство використовує, е, ну, отримує з метою використання в процесі виробництва, е, чи продажу товарів, чи надання послуг, очікуваний строк використання яких більше одного року.
Так, слідуюче. Інвентаризація. Будь ласка.
Інвентаризація – це контроль за збереженням наявного майна на підприємстві і товарно-матеріальних цінностей.
Так, журі контролює повні відповіді. Власний капітал. Будь ласка.
Це та частина капіталу, яка залишилася після врахування зобов'язань.
Так, сідайте, будь ласка. Документ. Хто? Будь ласка.
Документ — це діловий папір, який підтверджує, ну, факт здійснення, ну, якого-небудь, якої-небудь операції.
Сідайте. Оплата праці. Будь ласка.
Це винагорода за виконану роботу, надані послуги, вартість послуг.
Активи. Будь ласка.
Це ресурси, контрольовані підприємством в результаті минулих подій, які згодом приведуть до економічних вигод у майбутньому.
Продукція сільськогосподарського виробництва.
Всі держаться, ніхто не
Ну, а чому? Будь ласка, продукція сільського.
Це продукція, яка в результаті біологічних перетворень здатна давати додаткову продукцію та побічні біологічні активи.
Це процес виявлення, виміру, реєстрації, узагальнення, збереження і передачі інформації про діяльність підприємства зовнішнім та внутрішнім користувачам для, для вирішення їх питань. Ну, здійснення рішення і так далі.
Документація. Є, так? Будь ласка, слово арбітрам.
Значить, п'ятий раунд.
Термінологія.
Термінологія. Значить, команда «Баланс» у нас получає сімнадцять балів, команда «Дебет-кредит» чотирнадцять.
Настав час останнього раунду. Називається він доміно. Умови наступні. Перша команда називає бухгалтерську проводку та формулює її зміст. Друга команда продовжує гру, склавши бухгалтерську проводку, яка починається з рахунка, що був по кредиту попередньої. Тобто попередня закінчилась на рахунок, наступна починається з цього рахунка. За кожну правильно складену бухгалтерську проводку один бал. За кожен правильно сформульований зміст бухгалтерської проводки два бала. Тобто за кожну проводку ви можете отримати максимум три бали. І так, починаємо. Будь ласка. Вставайте, хто оголошує, ви кажете проводку і зміст, а журі оцінює.
Так, дебет триста сімдесят два, кредит триста один. Зміст проводки. Погаш, е, погаш, е, видано кошти із каси під звіт.
Будь ласка.
триста один, шістсот шістдесят один це е, повернено в касу заборгованість з оплати праці.
Дебет кредит тільки уточнюйте. Будь ласка.
Дебет шістсот шістдесят один, кредит триста один.
І так, дебет шістсот один.
А, кредит може бути триста один.
Будь ласка.
Ну, виплачено по короткостроковому позику за рахунок коштів.
З каси. Сплачено з каси. Так.
триста перший, триста сімдесят другий. Повернуто в касу, не виконано
триста сімдесят другий рахунок.
триста сімдесят другий, сімсот перший. Відображено одержано виручку за реалізацію продукції.
Відображено, так, було правильніше. Так.
сімсот перший, шістсот сорок перший. Це нараховано П Д В на виручку від реалізації продукції.
шістсот тридцять перший.
Дебет шістсот тридцять першого, кредит двадцятого повернено постачальнику запасів.
Теоретично може бути. Сороковий рахунок.
Дебет сорокового, кредит сорок п'ятого, анульовано акції підприємства.
Скільки у нас вже там бухгалтерських проводок? Продовжуємо.
чотириста п'ятдесят перший дебет, триста перший кредит, викуплено акції у акціонерів за рахунок
Так, поки арбітри підводять підсумки, для нас музичний номер.
Одна земля, одна надія, і сонечко на всіх одне, воно усіх тепло зігріє, воно нікого не мине, і буде знову весна на світі, надію людям дарувати, і будем ми на світі жити, і про добро пісні співать, а ми бажаємо вам добра, ми бажаємо вам тепла, любові завтра і сьогодні, а ми бажаємо вам добра, наша вся душа співа, щоб зорі падали в долоні.
Арбітри вже готові оголосити результати шостого раунду і облікового спарингу в цілому. Будь ласка, надамо їм слово.
Один бал. І команда Дебет Кредит сімнадцять балів.
Капітани команди.
По результатах, по результатах в цілому спарингу, значить, команда «Баланс» набрала сто шість і три. І команда Дебет Кредит дев'яносто чотири і шість.
Давайте привітаємо переможців. Капітани команди, вийдіть одержати солодкі призи. Дівчата.